Так, сьогодні разом з шафою в кольорі дуб молочний люди ще замовили отакий комодик на шість шухлядок в білому кольорі. Потрошку зараз вам його покажу і розкажу. І такий має загальний вигляд наш комодик на шість шухлядок. Глибина майже чотириста шістдесят, довжина метр шістдесят з половиною за рахунок кромки двохміліметрової і висота, грубо кажучи, вісімсот. Ручок немає, отакий дизайн, там планочки такі технологічні.